Вона рятувала життя побратимів на нулі, вирізнялася своєю силою, хоробрістю та мужністю, була добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. До останнього свого подиху, до останнього удару серця парамедик, помічниця мінометника Людмила Балабуха обороняла Україну. Її життя трагічно обірвалося десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківщині під час виконання чергового бойового завдання. Захисниці назавжди залишиться сорок шість. Ніколи більше її не побачить донька й ще зовсім маленька онучка. сімнадцятого травня у селищі Зідьки військову проводжали в останню земну путь. Народилася Людмила десятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Казахстані. Коли дівчині виповнилося шістнадцять, разом із мамою вона переїхала до сестри на Зміївщину. Тут знайшла своє кохання, вийшла заміж, народила доньку. Молода сім'я мешкала у селищі Зідьки. Згодом Людмила переїхала до Малої Рогані, працювала там продавчинею. Повномасштабна війна застала жінку за місцем її мирної роботи. Невеличкий населений пункт під Харковом в перші дні опинився в окупації. Тоді Людмилі пішки вдалося покинути Малу Рогань. Шлях був виснажливий і небезпечний. Дорогою жінка зустріла солдатів дев'яносто другої окремої штурмової бригади, захисників, що вже невдовзі стали її побратимами, із якими пліч-опліч вона безстрашно боронила Україну. В березні дві тисячі двадцять другого Людмила Балабуха вступає до лав Збройних сил України. Добровольцем вона йде на війну, кардинально змінюючи своє життя. Жінку прийняли на службу як солдата, помічника мінометника. Згодом Людмила успішно закінчує курси парамедиків, після чого на нулі героїчно та самовіддано рятує життя побратимів. За плечима військової пройдена підготовка вогнеметника. Наша землячка брала участь у визволенні Харківської області в дві тисячі двадцять другому, нищила окупантів у Балаклії, Ізюмі та інших гарячих точках. Більшу частину служби Людмила була саме на нулі.
Вона була щирою та відкритою, мала багато друзів. Її поважали побратими, захоплювались цією неймовірною силою захисниці, життєрадісна, позитивна, завжди готова прийти на допомогу, підтримати у будь-якій ситуації. Такою Людмила назавжди залишиться в пам'яті кожного, хто її знав. Загинула солдат військової частини А нуль п'ять нуль один Балабуха Людмила, віддана військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу міста Чугуєва Харківської області. Висловлюємо щирі співчуття родині та побратимам полеглої захисниці. Герої не вмирають. Вічна і світла пам'ять.